Ну що, пройшло 3,5 роки, як я їжджу на ховері без балансировочних валів. Ну, який результат? Ну, результат такий, що абсолютно ніяких змін. Єдине, що тепер немає ризику, що двигуну прийде кінець, бо десь заклинить, ремінь обірветься з балансировочних валів. І робота двигуна змінилася, трошки став такий він похожий на дізель. Але 100 тисяч я проїхав за 3,5 роки, ніяких проблем. Ніяких взагалі. Тобто машина нормально працює, машина стала потужніша. Потужніша стала набагато, десь на коней 20. От. Ну, я зараз включу, почуєте, який результат, як вона працює. От на холодну. Зараз я покажу, що холодна машина. І от. Вон видно, що стрілка навіть до середини не дійшла стрілка. Зараз я піднімлю капот, глянемо ще під капот. Двигун працює нормально, двигун працює тихо. Вібрації коробки передач практично немає. Рукоятка, бачите, не вібрує. О, о. Зараз я піднімлю капот, глянемо ще під капот. Так. Ну, вібрації двигуна практично немає. Ви бачите, да, що вібрації двигуна немає. Тобто, те, що я зрізав балансировочні вали, це дуже добре, це убрався ризик того, що може вилетіти вкладиш балансировочного вала і заклинить двигун, і двигуну прийде кінець, це раз. Друге, машина стала потужніша. Потужніша. І от 100 тисяч я проїхав, поки результатів ніяких поганих немає. Поки, слава Богу, удачно. Тобто вибір той, що треба зняти балансировочні вали і зрізати, це вибір правильний абсолютно. Отакі справи. Так що. Ховер у мене 2008 року.